А мені більше подобаються новобудови на Осокорках. Ось такий коментар написали. Дивіться, ми коли переїхали з Дніпра до Києва, теж жили на Осокорках, на Чавдар 3. Там орендували однокімнатну квартиру на третьому поверсі. Класний район, класна інфраструктура. Інфраструктура вообще шикарна. Ну от все є, близько до метро, класні будинки, класне планування, чистіші під'їзди. Ну просто супер. Але, ну, я вам скажу, ми там пожили, і от мені якось не вистачало там воздуха. Ну, оці великі будинки, ну от виходиш, навіть якось неба не видно. Ну от, і ми потім, коли пожили трошки в Києві, ну там шукали квартиру на купівлю. І їздили по різним районам Києва, дивились, який подобається. Ну, всі хвалили там Голосіївський район. А ми якось приїхали на Оболонь і от відчули, що от тут, ну, от, нам комфортно. Ну, от просто сподобалось. Да, тут старий фонд, але якось, знаєте, є воздух. Піднімаєш голову, видно небо. Широкі двори, відстань між будинками велика. Ну, от якось там парк великий, набережна, ну, інфраструктура теж класна. Я з вами згоден, що старі будинки, ну, дійсно, це, ну, є проблема. Да? Понятно, що приємніше заходить в новий будинок з класним чистим під'їздом, спускатися по лестниці чисті, не вонючі. Я з вами згоден. Кожному своє, скажу так. Хтось привикає і до Троєщини і каже, що це найкращий район, я звідси нікуди не поїду, мені дуже подобається. Хтось на Оболоні, от я на Оболоні себе відчуваю як вдома. На Осокорках прикольно, але є теж нюанси. Там їздить на машині на правий берег і ще той треш. Той Южний мост постійно, то закритий, то ремонтують, то ще якась фігня. Тому кожен привикає до свого району і у кожного своє бачення по життю, по нерухомості, по якимсь побажанням. Мені на Оболоні дуже подобається. Понятно, що якби на Оболоні ще і новобудова якась класна, недорога, то взагалі був би шикардос. Ну, а так, ну, в основному вторичка, і ціни на Оболоні дійсно високі.